Я буду повік любити той попаснянський край, де квітка, пташка і зелений гай, де кожна вірна тій землі дитина живе єдиним словом «Україна».
Вас вітає рій «Попаснянські отамани» Попаснянського ліцею номер двадцять чотири.
Наше гасло. Розум, сміливість, гордість та сила – все це для тебе, моя Україна.
Наш приятель – вільний вітер, відвага – це наш заповіт. Ми роду козацького діти, землі українського цвіт.
Наші хлопці – справжні козаки, веселі та завзяті юнаки, готові усіх ворогів подолати, свою родину та Україну захищати.
Дівчата наші всі вродливі, сильні духом і кмітливі, традиції українського народу оберігають, усі негаразди з легкістю подолають.
Нашу атрибутику вам представляємо, хоругву та емблему ми маємо.
Чорний колір символізує українську землю. Червоний – кров борців, пролиту на неї в боротьбі за свободу та незалежність України. Малиновий поєднує дві частини – червоний та чорний. Малиновий – це колір змін. Зміни на світле майбутнє нашої країни.
Емблема наша – це дерево життя, це гілочка, на якій ростуть три листочки. Перший листочок – символ минулого, другий – сучасного, третій – це символ майбутнього.
Минуле забувати нам не варто. Щоб у майбутнє праведно іти, символ минулого для нас є козацтво.
За честь і гідність України, за волю, правду і добро вони боролись щохвилини, і кров лилася, як вино.
Всіх ворогів вони долали, всі земелля зберегли, завжди від лиха захищали, гордо прапор наш несли.
Сини твоєї батьківщини, в них сила духу непоборна. Козацтво, слава Україні! Це гордість наша всенародна.
З давніх часів козацтво виступало справжнім захисником рідного народу, традиції та територіальної цілісності України. Сучасні нащадки козаків, Збройні сили України, не менш героїчно захищають рідну землю.
Дорогий солдате, я не знаю, як тебе звати і де ти народився, але я знаю, що ти захищаєш нашу країну. Я дякую тобі за те, що поки ти є, я можу спокійно спати. Хоч і дистанційно, але навчатися та просто жити. Про теперішню війну я знаю багато. Мені з родиною довелося покинути рідний дім через постійні обстріли. Моє рідне місто, Попасна, повністю зруйноване, і це дуже страшно.
Але я вірю, що ми переможемо, і скоро настане мир. Я вірю в те, що ти та твої побратими повернетесь живими і неушкодженими. Я дуже хочу, щоб цей лист зігрів тебе у бою. Низький тобі уклін.
Козацьке майбутнє – це ми, козачата, всі хлопці веселі і гарні дівчата. Присягу на вірність країні складаємо, вперед до зірок ми свій шлях прокладаємо.
Рій «Попаснянські отамани» козацькі традиції поважає, на дозвіллі патріотичні вірші складає, організовує благодійні ярмарки, акції. Ми активісти, прогресивне майбутнє нації, і будемо і надалі в цьому русі працювати, творити, допомагати, свій край прославляти.
А чого ми хочемо в майбутньому? Зараз спробуємо із вами поділитися своїми думками.
Я хочу, щоб скінчилася війна.
Щоб за синами мами не ридали.
Щоб наречена не була вдова.
Щоб сиротами діти не ставали.
Я хочу, щоб в мальовничому селі бабуся радо онучат зустрічала.
Щоб пусткою домівка не ставала.
Щоб скрізь лунав дзвінкий дитячий сміх і радісні пісні, щоб звідусиль звучали.
Любов, достаток, спокій огорнули всіх, а смуток і негаразди щоб Україну оминали.
Разом ми є сила, Україна понад усе.